Алоха всім, хто дивиться це відео. Ну що, пройшов вже тиждень е, з моменту початку мого челенджа, в котрому я за тридцять днів маю заробити один мільйон гривень на запуск. За цей тиждень відбулось дуже багато чого цікавого. Зараз ми з вами про це поговоримо. Нагадаю, що ці відео виходять раз на тиждень для того, щоб я робив підсумки загалом цього тижня. В телеграм-каналі я день через день публікую звіти, а саме на Ютубі раз на тиждень сумую все, що відбулось, якісь висновки, що робили, як це робили і так далі, тому подібне. Тому сьогодні друге відео, в котрому безпосередньо я і буду вам підбивати підсумки першого тижня. Саме на цьому тижні ми проробили дуже багато роботи саме підготовчої, тобто аналіз цільової аудиторії, проведення кастдевів, аналіз їх безпосередньо. Ми проаналізували конкурентів, в цілому ринок, підготували різні, так скажемо, заготовочки під наступні кроки, котрі перед нами будуть стояти. Також вже встигли побудувати модель воронку продажів, тобто зараз ви десь тут побачите схемку, як вона виглядає. Детально я про неї буду розповідати пізніше, але також ми побудували модель, саме за якою я буду продавати протягом цих тридцяти днів, щоб отримати цей результат. Ну і, звісно, були запущені також технічні процеси, типу там написання Т З, безпосередньо технічна складова там пов'язана з чат-ботами, коротше, і так далі, тому подібне. Про це все ми сьогодні з вами поговоримо, про це я вам сьогодні розповім. Сподіваюсь, вам буде корисно. Нагадаю, що під кожним відео, котре буде виходити на цьому YouTube-каналі, саме в рамках мого челенджу, я буду розігрувати серед всіх, хто залишив будь-який коментар, або свій інсайт, або що цікавого почули, дізналися. Саме серед всіх коментарів я буду рандомним чином обирати переможців та відправляти п'ятдесят доларів, або ж в еквіваленті в гривні це дві тисячі гривень. Тому обов'язково спускайтесь в коментарі, пишіть свої там інсайти, котрі зловили, або безпосередньо там, що вам подобається, не подобається, чи отримається в мене це зробити чи ні. Буде, буду дуже радий бачити ваші відгуки, бо з попереднього відео я отримав дуже багато коментарів, реакцій, там, підтримки і так далі, тому подібне. І це, звісно, так скажем, підбадьорює. Це додає додаткової мотивації, щоб продовжувати робити цей челендж, незважаючи ні на що. Бо перші перешкоди вже були, вони пов'язані як і глобально там з відключенням світла, просто пекельною спекою, так і безпосередньо технічними. Про це ми зараз також поговоримо. І так, розберемо по черзі всі етапи, котрі були вже реалізовані. Перше, це я провів таємні продажі. Ці таємні продажі бачили не всі, хтось з вас, скоріш за все, їх бачив, але вони були проведені так, кулуарно, так скажемо. Я, я це зробив, типу, ну так, інтуїтивно, це була дуже імпульсивна дія, мені просто захотілося перевірити, а що з цього вийде. І та база аудиторії в Telegram-боті, яка в мене є, я вирішив на неї запустити безпосередньо, ну таке як анонсик, що в мене скоро буде продукт, і я безпосередньо зараз вам Можу, можу про нього розповісти детальніше. Там анкета перед запису і все таке інше. І також я пропрацював по своїй старій базі, котра в мене накопичилась там на попередні мої якісь продукти. Кілька продажів ми вже отримали в касу. Звісно, що результат ще не той, про котрий я хотів, але ми не здаємось, ми рухаємось далі, бо це була більше така, як знаєте, типу, на початку було б круто, якщо б це спрацювало і була б змога вже там на самому старті отримати якісь гроші в касі. Вони є, але це все ж таки не той результат, про котрий я хотів би. Тому е, рухаємось далі, вже формуємо більш такі, якби стаємо на такі прямі рейки, будемо рухатись зараз як локомотив і е, безпосередньо реалізовувати цю ціль, котра в нас є. Основним висновком саме з цього е, поінту я хочу донести до вас, що дуже важливо працювати з базою, взагалі накопичувати її в різних каналах. Да? Тобто в мене на даний момент, окрім мого інстаграму, є ще телеграм-канал, в мене є телеграм-бот, в мене є база пошт своїх студентів або людей, котрі так чи інакше цікавились моїми там якимись лідмагнітами і так далі, тому подібне. І е, я з цією базою можу, в принципі, працювати. Навіть якщо я зараз там не зможу вийти в сторіс, я все одно можу вийти там в телеграм-канал або закинути щось в телеграм-бот і так далі. І я вас дуже прошу не нехтувати цими, цією омніканальністю. Вона дуже важлива, бо, наприклад, коли я робив от один з найпоказовіших таких моментів нещодавних, це коли я робив аналіз цільової аудиторії, то е, саме з Інстаграму в мене заповнило анкету аналізу цільової аудиторії дуже мало людей. Тобто, ну, в принципі, відносно тих охоплень, які в мене є, це нормальна кількість, але безпосередньо, типу, те, що хотілося би, воно все одно не співпадало. І я зробив такий самий анонс в себе в Телеграм-боті і отримав вісімдесят чи дев'яносто навіть відсотків усіх заповнень саме звідти. Це говорить про те, що я просто зміг скомунікувати з тими, хто був в Телеграм-боті, але не зміг там якось по-інакшому донести ту цінність чи необхідність в тому, щоб заповнити цю анкету. І в цьому якраз і допомагає ця омніканальність. Тому перший висновок – обов'язково створюйте її, зберігайте її, утеплюйте завжди цю аудиторію, комунікуйте з ними, будьте на зв'язку, щоб постійно мількати перед людьми і потім в певний момент, так скажемо, збирати вершки. Другим етапом було проведено в цілому аналіз аудиторії. Тобто ось цей аналіз аудиторії та кастдеви, вони, в принципі, були, були проведені ще до початку челенджу, бо це була якби запланована дія, яку я завжди проводжу там раз в певний період часу. І саме на цьому тижні була вже, так скажемо, проаналізована вижимка з цього аналізу. Тобто ми там структурували безпосередньо саму анкету, ми структурували відповіді на кастдевах, помітили для себе, що важливо, що не важливо, що повторюється у багатьох, з ким ми комунікували, і зробили певні висновки як і для самого продукту, так і безпосередньо в прогріві. До речі, приклад питань по кастдевам, котрий я обіцяв саме в щоденних звітах в телеграм-каналі, він вже там, тому обов'язково переходьте та забирайте посилання на телеграм-канал в описі цього відео або в першому коментарі.
Заходьте та забирайте, якщо у вас немає там своєї якоїсь таблички з питаннями саме до кастдевів. Третій етап, котрий ми вже встигли провести, це безпосередньо побудова воронки продажів. Тобто ми побудували схему в мірокартах, як безпосередньо будуть відбуватися поетапні продажі. Так як час на запуск достатньо невеличкий, да? Тобто за бажанням трошки більше треба часу, щоб реалізувати подібний запуск. Але ми, виходячи з того, які в нас рамки в челенджі, ми безпосередньо побудували таким чином схему. Зараз ви її також тут побачите. І е, саме за цією схемою будемо рухатись. Е, продажі будуть відбуватися з двох сторін, як буде робота йти з теплою аудиторією, так і буде йти робота безпосередньо з холодною аудиторією. Будуть продажі там тріпвайерів, лідмагнітні воронки, все це буде, і ви все це, в принципі, зможете побачити детальніше всю воронку продажів і що спрацювало, а що не спрацювало, я буду розповідати вже в самому кінці, тобто в самому останньому уроці, коли ми будемо підводити підсумки. Точніше, не уроці, а відео. І е, саме там я вже повністю розкрию вам е, цю мірокарту, покажу, яким чином ми створювали там ті чи інші заходи, що спрацювало, що ні, і ви зможете дуже багато для себе винести цікавого. Тому не переставайте слідкувати за цим челенджем, в кінці будуть безпосередньо висновки та, е, так скажемо, найкращі гіпотези, котрі спрацювали, і ви зможете їх також повторити. Ще з важливих етапів на цьому тижні відбулося затвердження мене як спікера у Львові на конференції. Я буду виступати вже в цю суботу. Буду виступати саме з темою запусків на холодну та теплу аудиторію, як їх об'єднувати. Тому, якщо ви встигнете побачити це відео до суботи, обов'язково приходьте, якщо ви зі Львова або там з найближчих регіонів. Буду радий вас бачити. На цьому виступі це буде мій перший виступ. Я до нього також готуюсь. Також цей перший тиждень він був частково витрачений на те, щоб підготуватися з точки зору презентації, якихось інтерактивів, там, підготовчих матеріалів і так далі, тому подібне. І е, цей виступ, він також буде не, не просто як для картинки і контенту мені особисто, він також буде використаний і з точки зору продажів. Тобто саме там я буду також використовувати там якісь е, заклики до дії в мої воронки, де безпосередньо будуть проходити продажі. Тому е, саме в цьому челенджі будуть, напевно, що всі можливі інструменти використані, бо у нас дуже обмаль часу і треба реально закрити цю ціль, щоб показати вам, що це точно можливо навіть з такими невеликими охопленнями, які в мене є, і в такий обмежений час. Рекламна пауза номер два. Нагадую ще раз, що е, під кожним відео в коментарях я дарую гроші. Тому обов'язково спускайтесь в коментарі, пишіть будь-який коментар. Бажано, щоб це був коментар не просто смайлик, а реально ваш якийсь відгук, інсайт, що ви зрозуміли, що ви почули цікавого, що вам сподобалось, або чого не вистачає, якихось, якісь порад накидайте. Буду кожне відео робити все краще і краще, базуючись на вашому якомусь фідбеці. Тому обов'язково пишіть. І окрім цього, ви ще й зможете отримати грошовий приз. І так, якщо підрезюмувати та розповісти вам про наступний план, тобто наступний тиждень, що буде відбуватися і так далі, Паралельно в блозі йде вже прогрів в мене. І паралельно ми зараз будемо вже запускати безпосередньо рекламні кампанії на холодний трафік. Тобто саме на цьому тижні, який другий в нас, да, по черзі, будуть активовані більшість того, що ми робили з заготовок до цього. Тому е, на цьому тижні буде багато чого буду розкривати саме за кулісся того, які цифри, які конверсії, що по результатам, скільки там витратили грошей на рекламу і так далі і тому подібне. Тобто ось це все буде на цьому тижні, і також на цьому тижні вже потрохи почну пропрацьовувати саме деталізовано продукт. Бо я нагадаю, що я його вже, так скажем, писав саму концепцію та прототип продукту вже давно, і в мене вже програма готова в цілому. Але відштовхуючись від аналізу аудиторії, відштовхуючись від там тенденцій поточних і так далі, я буду ще його в процесі докручувати. Тому це також покажу, і як взагалі працюю над продуктом, і які цікаві моменти в нього додаю. І, звісно ж, буду звертатись обов'язково до вас через Telegram, через Instagram з порадами, щоб ми разом з вами, ви мені допомогли створити найкращий продукт по запускам в Україні. І завдяки вам, вашим ідеям, можливо, якимось, у мене отримався дуже класний та потужний продукт. Ну що, це відео підходить до кінця. Я дуже радий, якщо ви додивляєтесь його до кінця. Дуже вдячний вам за це, бо саме ваші перегляди, реакції, коментарі, лайки там і все це інше, саме це підсилює мене, щоб рухатись далі, бо е, перешкоди, які трапляються, е, так скажемо, в процесі цього е, челенджу, вони, е, так скажемо, виводять мене на певні виклики. Да? Тобто, якщо ми кажемо там про глобальні питання, якісь світла і так далі, вже не кажу, це і так все очевидно, все, всі в цих реаліях живуть. Але от там, наприклад, з того, що там трошки обламався з, на початку з тим, що е, коли пропрацьовував безпосередньо свою базу, це також перешкода. Треба тепер думати, бо траєкторія була одна, зараз треба трошки підкоригувати цей план. Треба подивитися, як взагалі відпрацює далі гіпотези, ідеї та все інше, що буде залучено в цьому запуску.